Синиця. Синиця славу розпустила, що хоче море запалить, що море буцімо згорить, така, бач, є у неї сила. За вітром слава полетіла по всіх усюдах і кутках, по байраках і по садках, далеко, аж за синє море. Усім, хто був на морі, горе, ану до берега тікать, мерщій добро своє ховать од проклятущої синиці. Як назліталось тії птиці, як назбиралося звірей, людей дивитися на чудасію. А пересудливі жінки побрали ще й ложки, бо мали ту надію, як море стане закипать, щоб юшки добре посьорбать, якої зроду не сьорбали, вони вже, бачте, позвикали скрізь по обідах куштувать. От ждуть вони, стоять, усі баньки повитріщали, от-от уже почне кипіть. Хто-небудь нищечком мовляє: «Ось цитьте, зараз запаляє». А море все собі гуляє, і не кипіть, і не горить. Та що ж синиця? Та мовчить. І запалить не запалила, а тільки слави наробила, та з сорому й сховалася кудись. За сюю капосну дурницю полаяли синицю та й розійшлись. Яка ж в сій байці, братця, сила? А та: ніколи не хвались, поки гаразд не зробиш діла.